Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні двадцять п'яте квітня, одинадцята з хвилинками, час запису. Жаріще неймовірна, хоча на деяких сайтах я дивилася Кривий Ріг. Або дощ сильний з грозою, або пасмурно, або дуже-дуже сонячно. От кого на, у різни, на різних сайтах різниця по повністю, повністю велика різниця по погоді. Я не розумію, як це наші сайти так працюють. Ну, в принципі, то дощ, якщо й передають, то десь із тринадцятої години отаково. А на одному сайті я вообще знайшла, що типа дуже великий сильний вітер, не ходить після тринадцятої під деревами, під бігбордами, бо буде дуже сильний вітер, дощ з грозою. Не знаю, подивимося. Друзі, в принципі, знаєте, як казав мій таточко, його вже, на жаль, немає, царство його небесне, йому небесне, там у тій стороні у нас захід. От він завжди казав, якщо з тої сторони йдуть хмари, завжди буде дощ. І він завжди був правий. От завжди, друзі, повірте. Я не знаю, як він на цьому орієнтувався, може, йому теж хтось колись так підсказав. То я дивлюся, вроді поки нема хмар. Ну, подивимося, що буде надалі. Але все одно небо якесь, знаєте, таке мутне. Мутне, наче, знаєте, щось випущено таке. Ну, не знаю, як виразитися, наче, ну, ну, воно не ясне, воно сонячно, дуже сонячно, прям, ну, дуже-дуже сонячно і дуже-дуже жарко. Мені отак от дуже жарко. Я ще їздила яйця, оце тільки що відвозила і скупилась. Покажу покупочки, що по чому там. І отаково я поїхала, ще й джинси натягла. Друзі, мені так жарко, і мені в оцій футбольці так жарко, що просто капець. Я не скажу, що духота прям на дощ, ну дуже жарко, спекотно. Хочу показати вам, погляньте, ну груша моя гарнюсінька, пам'ятаєте, яка вона була вся в квіточках, вже відквітла. Вже ось о, ще на завтра у нас там передають деякі сайти теж дощу, а потім ясно сонячно. То я хочу ото ще завтра перечекати. В неділю у нас проводки, ми всі ходимо на кладовище, це у нас так заведено, і ми завжди ходимо. Відносимо до своїх ріднесеньких, які там лежать на кладовищі, конфетки з печеньками, там, чи з яєчками, чи з пасочками, хто що кладе. І віночки там. Я вже купила, вже поставила, там багато хто мені писав, не засорюйте екосистему, типа живі квіти треба. У мене там живі квіти насаджено і троянд, і нарцисів, і хризантем, у мене там куча. У мене недалеко кладовище, десь зупинка отаково, то я дуже часто ходжу там і насаджую, і прибираю, і в мене там все полито, тобто отаково. Але я йду, знаєте, ще мені хтось там писав попи, казали, типа, що не можна їсти на кладовище, не можна збирати конфети ото з могилок, не можна нести віночки, там оце все. Знаєте, вибачте, я розумію, хто там що б не казав, але моїм батькам і моїй бабусі подобалося так. І ми робимо так. Ми носимо віночки чи корзинки. Я віночки в цьому році купувала. Ми їмо на кладовищі. Маленькими, як були усі, усі, хто не приходив, нам було цікаво бігати, збирати ті цукерки. От цікаво. Зараз, да, багато молодіжі, що м, там їм то гидотно, то ще щось придумують, видумують. Знаєте, ну, це діло кожного. І кожного треба поважати в своїй думці. Я йду не до людей там якимось, я йду не до попів, я йду не до церкви, я йду до своїх батьків, до своєї бабусі, до своїх тіточок, там, які похоронені. Їм подобалось так. І я буду робити і надалі іменно так, бо їм так подобалось. І вони, я уверена, що їм подобається, що ми отаково з ріднею приходимо до них отаково. То ніяку другу думку я не сприймаю. Вибачте, будь ласка, я поважаю кожного думку, але робити по-другому я не буду, бо так подобалося моїм рідним, і я до них ходжу, а не до кого іншого. То от кого, друзі. Друзі, дуже хочу, щоб я не забула. Погляньте, ось білесенькі квіточки. Вони наразі вже порозквітали дуже багато, але ще багато будуть квітнути. Хто знає, як вони називаються? Підскажіть, будь ласка, ви мені багато допомагаєте, я вам багато допомагаю, і ви мені багато допомагаєте. І то так ми розповсюджуємо свої думочки, свої оці всі <laughs> поради. То отак, друзі. Так, то що я хотіла ще сказати? А ось сливи мої вже повідквітали, але я їх вже обробляла втретє після квітіння. І оце після десь понеділок і вівторок буду дивитися, як буде час. Мені теж підсказали люди, що другу обробку треба робити, коли на винограді з'явилося по п'ять листочків. То я оце десь понеділок, вівторок буду обробляти, які дерева відквітли втретє і від хвороб, і від шкідників. Буду обробляти виноград зеленим щитом для винограду, буду обробляти трояндочки зеленим щитом для троянд. І я ще казала, я і хризантеми обробляла цим для троянд, і піони обробляла, і, і тюльпани, в общем, все бризкала в городі. Е, то буду так обробляти і надалі. Так, малинка підростає, це червона ремонтантна, ось погляньте, як добре піднялася. Там е, недобре червона піднялася, але все одно я через день заливаю добряче, вона потроху сходить. І воно там жовтеньке в мене понад м, забором.
Сходи, потрохи сходи, друзі, потрохи сходи. Посходили усі однорічні квіти, які я саджала, сіяла, верніше. І всі, ну, всі, все квітне потроху, все, все якось, все якось своєю чередою та йде. Мірочка, зузулечка моя, оно, жарко їй. Жарко, жарко моїй зіроньки. Ну, що, що поробиш? Дуже радію, друзі, вперше в мене заквітла молодеська, молоденька деревинка, ось Red Chief. Це сама, сама в мене наймолодюсенька. У минулому році чи дві, чи три квіточки було. І, кажись, нічого не зав'язалося. Або зав'язалося та відпало, бо я не бачила. А в цьому році вона вже воно квітне, то, надіюся, ну, в цьому році на такий добрий врожай. Подивимося. Так, вже, друзі, я почала прибирати добряче в курнику. Теплу підлогу прибираю. Там в мене е, стружка, опілки, сіно, солома, е, послід курячий. Ну, в общем, там за оцей час е, десь наскладалося е, сантиметрів тридцять п'ять сорок. То я ото сапкою, е, лопатою, от кого погляньте, оце я мішки понабивала, понаставляла, і ще там дуже, ще там, е, ну, десь мішків п'ять отаких буде. Ось, ще три мішки. То, друзі, я хочу в таких мішках посіяти огірочки. Оце, потім зверху я ще землі з городу понасипаю десь сантиметрів десять, щоб не попалить, не попалить корінці, е, отим іменно, е, добрячим таким, добрячою земелькою, скажімо так. І зверху вже я буду сіяти огірочки. Огірочки, друзі, я буду сіяти у неділю перед тим, як іти на кладовище на проводки. Ми всі так тут робимо в нашій місцевості, бо в нас так, ну, якось старенькі люди казали, що перед проводками, як ідеш на кладовище, треба посіяти огірки, тоді будеш завжди з огірками. Ну, таку ми і робимо. Так, курочки, друзі, несуться. Все добре. Ой, хочу, друзі, вам показати, ось трохи е, в цьому, е, трохи прибирала в сараї. І ось трохи тут зміну. Е, кусок желіза воно так я накинула, щоб не, не крапав дощ, якщо він буде. І поставила воно такі вагани старі. Це для тачки воно колись робилося, але для тачки тато зробив трохи менше, то оцю я е, туди насипала їм попілу і цього, і піску. Вони там купаються, їм там вдобно, не жарко, не холодно. Водичка, їжа. Зараз зеленої травички нарву їм дам. Все добре, несуться, друзі. Е, по сімдесят гривень я продавала яйця сьогодні. Ну, я під, ви знаєте, я під замовлення тільки переносю е, своїм постійним покупцям. Вони знають, що я годую тільки, ну, тільки, тільки, тільки натуральним всім. То отак.
Так, все, погляньте, полуничка почала квітнути. Е, теж е, на слідущу неділю буду підживлювати і обробляти полуничку, бо ну, вже, е, вже час, коли вона дуже-дуже почне квітнути, то от час якраз е, так, як я роблю. Я по своїй тільки схемі, друзі, роблю, то я вам покажу обов'язково. Так, розсада в мене вже оця, іменно парничок, вже е, третій день повністю. Зранку до вечора так прям відчинені, це помідорчики, ті, що я сіяла, не пікіруючи, я так один від одного сіяла, щоб, щоб не пікірувати, то так воно. Так, це в мене тут перчик і баклажани я не відчиняла. Сьогодні змінила замість панбонду пленку, бо якщо буде дощ, щоб воно туди, бо через панбонд водичка проходить, щоб воно, ну, не залило молоденькі паросточки, бо вони і так були підсмажилися в мене, я вам казала. Потрохи відходять. Ну, а це томатики, друзі, які я пікірувала з підвіконня. Тут і низькорослі, і високорослі, вже поприймалися, прям добряче поприймалися. Ну, ось тут погляньте, думаю, вам видно. Дуже класно поприймалися. Поливаю так, щоб земелька тут не була ні в якому разі сухенька. Ну, десь через день, отаку от, через день я поливаю. Поливаю прямо зі шлангу холодною водою. Ще мене питали, що у вас скважини нема. Друзі, тут, де я проживаю, ні в кого скважини нема. Ми усі поливаємо з крану водою. У нас немає ні в кого ні колодязів, ні скважини. Писали мені ще в коментарях, там у другому кінці, у нас один кінець міста, у нас місто дуже длінне, а в другому кінці там у багатьох є скважини. Ну, не знаю, у нас тут граніт під низом, у нас тут кар'єр недалеко був, то, знаєте, тут у нас скважин ніхто не робить. Тут, ну, ні, не кате таке, скажімо так. То, то от кого? Е, зеленушка, редисочка, все добре, друзі, все добре. Так, і той виноградик, то надія в мене. Потрохи тут травичку прибираю, тут воно дощик, якщо пройде, отут я все перекопаю і з корінцями все поприбираю. Та й, та й буде, та й буде, як воно, як воно є, друзі. Е, що я ще буду обробляти? Е, ну, виноград, я вам казала, буду обробляти. Е, черешенку буду обробляти ось після квітіння. Ні, подивлюся, друзі, не, не пам'ятаю, кажись, я її вже обробляла втретє. Ну, треба, я все записую. І ще, що я хотіла сказати, ону, погляньте, моя слива, воно висока така. Я дуже переживала, що вона е, це, замерзла, бо самі верхні гілочки, вони були пусті, без листиків, без квіточок, але все, наразі все добре, воно квіточки пустили, все, все добре. Часник зелений стоїть, полуничка вся поприймалася, все добре. Тут жовта малинка дуже погано посходила, друзі, бачите, ну, ну нічого, будемо, буде зростати. А тут в мене червона малинка ремонтантна була. Лише раз, два, три, три кущика. Тут я всю травичку з корінцями повиривала, і тут хочу сьогодні ще травичку з корінцями повиривати. Може, воно забилося цими корінцями, може ще посходи. І малину обов'язково я заливаю так, щоб вона постійно була волога. Час, час, що вона сходить, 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 сходить. Е, так, ще один момент, друзі. Я вам казала, що я посіяла на ранній врожай під відеречка огірочки, чисті пруди фірми Велес. Так, ось я хочу показати. Ось один зійшов, і ось, ой, це тут салат мене треба поприбирати. І другий зійшов. Я садила по три насінинки, зійшло дві. Ну, добре, хай буде. Так, тут три насінинки садила, поки що одне зійшло. Ну, я ще хай відеречко побуде. То, е, то, то, то так, то воно е, на ніч, друзі, сьогодні ще така тепла ніч, а із е, завтра, не післязавтра, вже починається, починає падати температура, то я обов'язково буду на ніч іменно зачиняти. І на цьому місці я садила кабачки Іскандер. Як по дві насінини, дві луночки я посадила, так по дві насінини воно, погляньте, і зійшло. Теж буду на ніч, на слідуючу ніч, кожну ніч зачиняти оцими пластиковими відеречками, обов'язково, щоб воно не померзло. Е, ось така у мене <laughs> смородинка червона, порічки ще кажуть. Вже в'яже воно ягідки. Все, погляньте, вже потроху ця галова тля сходить, обробляла, хто не знає, Прованто Максі раз на, раз на сезон обробляю і все. І вона оця зараза сходить. Ось, о, ось листик один знайшла. От кого хто не знає. Оце така червоні пупиришки, але вони вже, бачите, вони вже проходять. Вони вже з часом вони стають зеленими, і з часом ще е, воно розрівняється і буде зелене гарне листячко. То я кожен рік користуюся цим препаратом, і ну, він єдиний для мене іменно від цієї зарази, він допомагає дуже добре. То, то отак. Абрикоски нав'язалися, все добре. Шпінат ось який гарненький, пішов, пішов, пішов до росту. Ще, друзі, мене питали, якщо на таких деревах з'являються отакі пагони, що з ними робити? Я не дотягую, щоб вони більше зростали. Оце на такій стадії я просто беру і обриваю. І тут везде я обриваю, воно час від часу на всіх деревах, що воно, що черешня, що там воно мене вишня, отакі пагоночки, вони з'являються. Я, щоб надалі цих не, не обрізати самі гілочки, я обриваю на такій стадії. А оцю іменно я хочу залишити, тут в мене ось пусто. І я хочу, щоб тут гілочка пішла. Оце я залишу, тут буде гілочка. То отак. І, і ще я хочу що сказати. Черешня дуже добре пов'язала, вишня дуже добре зав'язала плоди. Нічого не померзло. І, друзі, кабаки.
Кабаки, ось дві насінинки я садила, такі величезні. Ну, подивимося, які виростуть. Це я замовляла. Замовляла у колекціонерів. Подивимося. Теж на ніч буду зачиняти із слідуючої ночі, друзі. То отакого. Так, дивилася учора, як тут мої трояндочки, прижилися лише дві. Воно перша і остання. Е, я вам казала, що ну, дуже багато разів мене тут то вітром здувало, то собаки були тут, погралися, все познімали, поприбирали, скажімо так. То воно, ну, ну, я і довольна, що хоч дві після такого всього прийнялися. Ну, все одно пляшечки я поки що не знімаю, ще зарано. Друзі, в середу я поклала на пророщування огірочки, кабачки і кабаки. Отакого накрила клійоночку, це все підписано у мене. Тут тепленько, але не на сонці, друзі. Я покладу отакого, щоб не палило прям сонце, але тут дуже тепленько. І в неділю до того, як я буду йти на кладовище, оце все я висію уже пророщеними. То я висівала насіннячко, не пророщувала, а це я буду пророщувати. І учора я ще в грядочки поробила, де огірочки, десь сантиметрів сорок глибини, і туди позасипала, оце що чистила курничок, ото все туди ще позасипала, а зверху накрила земелькою. Оце я буду та, на такі удобрені грядки висівати огірочки. Зайшла в Аврору, це продала яйця, віднесла. І зайшла в Аврору, ще купила пару таких шльопаків. То я голубенькі купувала, дев'яносто дев'ять гривень, друзі. А це я купила ще одну пару рожевих. Ну, мені в них вдобно. Я і на городі пораюся. Тобто одні в мене будуть кудись іти, так швидесенько, щоб можна було ноги помити. Ну, буває таке дуже жарко. І раз-раз помочив та і все. А це в мене буде якісь для городу, якісь для цього. То в мене ще для городу потрібно було набирати, набирати хімікати, коротше говоря, двадцятикубовий і п'ятикубовий шприц. В общем, це все разом двадцять чотири гривні коштувало. Це я купила в аптекі низьких цін. Зайшла до А Т Б. Дуже захотілося мені такого печива рошеновського на топленому молочці. двадцять гривень сорок копійок. Це маленька пачечка. Купила порошок, мені треба там ряднинки постирати. І з курника я дістала, що я двері зачиняла, щоб тепленько було. І після собак треба там коврики постирати. То я от скупила тридцять сім з копійками зараз на акцію. Така пахуча іменно гала, бо ну, після, після собачок все одно, знаєте, є запах. Купила таку каву тридцять гривень з молоком, як завжди.
Заходжу в А Т Б та, та купляю. Так, потім зайшла в Салтівський магазин. Оце купила отакі во кісточки безхатнім собачкам, два пакета. Це по дві гривні за кіло, хто не знає, в Салтівському магазині. Там є такі кругленькі, товстенькі, я беру отакі во, бо, ну, такі гризуть собачки. Це свинячі. Два пакета взяла, один розкормила, поки я йшла. Ви знаєте, друзі, що я годую безхатніх твариночок і собачок, і кішочок, де бачу. Мені все одно, я все одно щось дам, я, мені їх дуже шкода. І мені все одно, хто там буває, лаються, хай лаються собі, це їхні проблеми. Е, я годую завжди, мені їх дуже шкода. То я оце купила, це, що додому принесла, бо в мене тут теж, на, там, де я проживаю, є теж безхатні твариночки, я їм теж даю. Воно дала, коли йшла тільки що з маршрутки, і ще потім вечірком піду дам. Що в мене там морозилки є таке, що давати? Є, є, друзі. У мене завжди все таке на поготові є. Потім купила оце голови курячі. двадцять, в общем, майже тридцять гривень. Це я вже зайшла в магазин М К, м'ясний м'ясокомбінат. У нас сеть магазинів в Кривому Розі, так само, як і Салтівський. Ну, майже тридцять гривень за кіло. То це я теж донесла, що, що донесла, в общем, і своїм, і чужим. Е, верніше, безхатнім. Е, всі мої. Я їх дуже люблю, я їх дуже, мені їх дуже шкода. Купила, друзі, для себе, ви знаєте, в мене коліно зараз болить, щоб був, ну, колаген, оце таке е, яловиче копитце, отаке, майже сімдесят гривень за кіло. Е, просто буду варити десь годин шість, щоб такий насичений бульйон був, щоб іменно тут, ну, колаген був у бульйоні. Додам цибульки, морковки трохи, там, зелені, потім під, е, то, і оце хочу зварити, спробую так пити такий бульйончик. Так, потім ще, а, ще, друзі, в Салтівському магазині я купила отаку підчеревину. Вона, друзі, коштує підчеревина двісті дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. Це я хочу зварити в цибулячому лушпині, погляньте, просто пісенька така, кажу я на неї, бо така дійсно гарна підчеревина. А потім намажу часничком і спеціями і в морозилочку. Потім по кусінчику буду доставати і їсти. І на кладовище ще пару кусінчиків таких візьму, дуже-дуже полюбляю. Так, потім купила крила. Крила сто чотири гривні, це теж в цьому Салтівському магазині. Вони обрізані, друзі, обрізані, немає отого тонесенького кінчика. Оце я скільки купила, бо я буду робити картошку у рукаві з м'ясом. Це моє коронне блюдо, я дуже часто таке роблю. І оце для цього я купила. І в А Т Б купила таку здоровецьку картоплю, погляньте, клас. Я люблю таке все. Картоплю велику, там, моркву, цибулю, я все велике люблю. тридцять п'ять з копійками за кіло. Вона не дешева, ну, швидесенько її по, почекрижить, по, почистить. І в рукаві буду, друзі, запікати оце. Е, Оце все замариную зі спеціями, з соєвим соусом, в рукав, туди оце крила, карто, картошку, цибулю, моркву.
Ну і все, оце спеції, сіль, м, соєвий соус, е, гірчиця, якщо є, якщо є трохи меду, пару ложок чайних. І оце все перемішую, там десь півгодини воно постоїть в холодильнику, а потім все в рукаві в духовку десь на годину, на саме максимум я ставлю на двісті п'ятдесят градусів, у мене електроплита, ой, електро ця духовка. І воно прям таке м, вкуснятина, дуже класно. І вдобно е, на любе, на любе свято, і, і куди йти там вдобно його приготувати і нести. Ну, тобто, от, друзі. Е, Оце, друзі, поділилася з вами. Е, Все буде добре, друзі, все буде Україна. Україна все одно залишиться Україною. Ми народ сильний, витримаємо. Сьогодні було, е, були тривоги, сьогодні була загроза балістики, але на, на цей час, ну, слава Богу, слава нашим захисникам дорогим, низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю. Все буде добре, все буде Україна, друзі. І дуже вам велике дякую. Вас люблю всіх, ціную за те, що ви мене дивитесь, розповсюджуєте мій канал, мої відео, пишете такі добрі коментарі. Дуже-дуже вам за це вдячна. Пишіть в коментарях, друзі, підписуйтесь, розповсюджуйте мій